Привіт, мої рідні! Колись я вже розказував вам історію про юних людей на війні, про тих, кому, коли ця війна починалась в 2014 році, було по 10-11 років. А зараз вони з нами в строю боронять Україну. Але є й інші, яким зараз би онуками тішитися, зараз би проживати в спокої і достатку золоту осінь свого життя, а вони тут з нами, незважаючи на всі труднощі, негаразди, зі здоров'ям тягнуть цю лямку. Я говорю про наших рідних бойових дідів. Буквально на днях була історія, коли бачу ось такого діда, сивочолого, кремезного, тягне три равлики до автоматичного гранатомету, а вони такі, кожен важить, дай Боже. Йдемо в одному напрямку, кажу: "Давайте я вам допоможу". Він подивився на мене так, типу: "Синку, я ще й тебе понесу". Сам каже: "Дякую, ми самі, ви тут займайтесь своїми справами". І побіг собі далі через ці вирви від снарядів, через гілки ці зламані, потягнув своїм БК до АГСу. І я подумав: Боже, людино, людино ти моя золота, тобі б зараз відпочивати, займатися своїм здоров'ям, займатися своїм господарством, своїми онуками, а ти отут з нами тягнеш. І таких немало, таких немало, які йдуть на це свідомо. Вони свідомо присягають Україні, тому що у них там є ще формальна присяга, коли вони в радянській армії служили, але вони не вважають це присягою. Вони кажуть: "Я хочу присягнути Україні", хоча формально, типу, не мають. Це золотий фонд нашої нації. Тому не тільки молодь, а це справді народна війна, коли ми всі разом і один за одного. Тому, золоті наші бойові діди, дай вам Боже міцного здоров'я, і щоб ви ще після нашої перемоги мали час пожити, потішитися своїм господарством, своїми онуками, і все у вас було добре. А ви всі, мої рідні українці, вірте в себе, вірте в Збройні Сили і вірте в Україну. І все в нас обов'язково буде добре. Слава Україні!